Всім привіт! Сьогодні огляд дуже нестандартної болгарки з AliExpress. Перед початком поставте вподобайку і підпишіться. Це підтримує канал і допомагає робити більше оглядів. Поїхали! Шліфмашина приїжджає у звичайній картонній коробці без зайвого брендування. Усе всередині упаковано доволі акуратно. Інструмент, аксесуари та документація лежать окремо та не бовтаються під час доставки. У комплект входить сама кутова шліфмашинка, захисний кожух, ключ для гайки, додаткова ручка та документація. Усе найнеобхідніше є. Можна одразу починати працювати. Деякі комплектації на AliExpress можуть містити ще й диски, але це залежить від продавця. Болгарка виглядає незвично саме через куркову кнопку, яка розташована на рукоятці. Корпус зроблений із щільного пластику, а хват нагадує акумуляторні інструменти. Вигляд приємний, конструкція не люфтить, усе зібрано досить добротно для свого бюджету. У моделі є регулювання обертів. Перемикач знаходиться на нижній частині інструмента і дозволяє зменшувати швидкість при роботі з делікатними матеріалами. Двигун працює стабільно, запуск плавний і контрольований завдяки курковій кнопці, що дає змогу легко дозувати силу та швидкість. Ця кутова шліфмашинка підходить для звичайних побутових робіт – різання металу, зачистки, шліфування чи роботи по дереву. Куркова кнопка дозволяє швидко реагувати, коли треба миттєво зупинити інструмент. Головною перевагою є куркова кнопка, яка робить роботу набагато зручнішою та безпечнішою, особливо коли потрібно часто вмикати і вимикати інструмент. Інструмент добре лежить у руці та дозволяє контролювати роботу навіть на малих оборотах. Регулювання швидкості дає можливість працювати з різними матеріалами і не спалити диск або поверхню. Також приємно, що зібрана вона якісно і під час роботи немає сторонніх шумів чи люфтів. Регулювання обертів не запам'ятовує останнє значення. Після вимкнення доводиться виставляти швидкість заново, що може бути незручно при тривалих роботах. У конструкції немає преміальних матеріалів, тому зовнішній вигляд хоч і акуратний, але простий. Крім того, через незвичну кнопку доведеться звикати до хвату. Якщо ви працювали тільки з класичними кнопками, перші години можуть бути незвичними. Ця кутова шліфмашинка справляє враження практичного та цікавого інструмента для дому чи гаража. Кнопка реально змінює досвід використання, роблячи роботу комфортнішою і контрольованішою. Вона підійде тим, хто хоче бюджетну болгарку, але з більш продуманою ергономікою, ніж у базових моделей. У роботі інструмент поводиться стабільно, без заїдань чи вібрацій. За свою ціну дуже гідний варіант.
Дякую, що переглянули цей огляд. Якщо вам сподобався інструмент або хочете більше оглядів з AliExpress, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!